І маємо Тараса Загороднього, політичного експерта, наступним гостем. Тарасе, ви з нами? Доброго дня.
Так, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас. На початку хотів запитати, бо як ви поставилися до того відео з виявленням цеху з пошиття російської форми в Закарпатській області? Чомусь здавалося, що ну, таких уже фактів ну, просто не може бути. А виявляється, є.
Ну, дивіться, це питання організації роботи військової економіки. Тобто у нас повинно бути максимально завантажені люди для того, щоб вони працювали на нашу оборону. Такі випадки, на жаль, є. Я впевнений, що будуть, що хтось десь щось робить безпосередньо, в тому числі для російського ринку. Я впевнений, що таке в Україні існує. І тут знову-таки питання знову-таки військової економіки. Чим більше будуть у нас завантажені люди, тим менше буде ось таких випадків, які ми побачимо там, в тому числі з села.
Але знаєте, Тарасе, це так от, якщо не шиють для української армії, давайте будемо шити для російської. Яка різниця? Ну ж,
Ну, дивіться, давайте будемо так. В країні все рівно, незважаючи на війну, приблизно 10% населення буде прихильно ставитись до України. Давайте це брати не до України, а до Росії.
до Росії.
Да. Ну, це так розділяється суспільство. Це не добре чи не погано, так розділяється суспільство, і багато хто буде все рівно симпатизувати Росії. Це як даність, так.
Але після цієї війни симпатизувати Росії, це означає, що тоді ті, хто її не симпатизують, просто ну, поставлять питання рубо. Так, шановні, давай так, симпатії симпатіями, але тоді або чемодан, вокзал Росія, так, або ну, просто по-іншому не буде.
А як ви виявите, якщо вони говорити не будуть?
А будуть по-тихому шити російську форму, значить.
Це, знаєте, <laughs> це таке. Ні, ну так, звичайно, не вийде, тому що це одразу ж можна буде побачити, але ну таких випадків, я впевнений, ну, буде досить багато. І є багато, тому що, ну дивіться, у нас часто, наприклад, багато оборонних підприємств, які досі ще працювали в Україні ще з радянських часів, вони в дійсності постачали для російської армії, тому що не закуповувала українська армія. Ну, це питання організації нашої економіки. Чи є тут, чи хочуть вони заробити гроші? Є люди, які просто хочуть заробити гроші.
Їм все одно на чому і як.
Тут, ну, так і є. Ну, слухайте, а коли, знаєте, європейці постачають теж в Росію якісь там запчастини, чи хочуть вони заробити?
Європейці не вбивають, Тараса, даруйте, європейці не вбивають щодня. І хлопці
Ну, почекайте, а коли, що значить, коли вони, Ну, коли європейці чи інші компанії постачають запчастини, наприклад, для шахедів, чому вони не беруть участь у цьому?
Закарпатської 128-ї
Ми у вбивстві українців. Ну, це теж таке етичне питання.
Тобто це питання форми, це питання більше чого? Етики, чи це питання все ж таки більше кримінального права? От цікаво, люди, які організували це пошиття, вони якось мають відповідати по кримінальному законодавству, чи це виключно питання етики?
А тут ще питання, чи якщо вони пошили, то чи постачалося це до Росії, чи якщо є факти. Якщо вони пошили просто партію, це не факт, що вони ще понесуть покарання. Тут поки що таке питання.
Скоріше, тоді питання етики. Тепер щодо народних депутатів. Ми з паном Синюткою говорили вже сьогодні на початку нашого марафону про те, що депутатам Верховної Ради обіцяли підвищення заробітних плат, тому що підвищилися мінімальні зарплати, відповідно, там 300 мільйонів передбачили і на депутатські зарплати. Зважаючи на ситуацію в країні, зважаючи, розуміємо, що безкоштовно ніхто працювати не повинен, тому що люди мають заробляти. Але на тлі тих скандалів, які ми бачимо, на тлі тих автівок, які стоять, шикарнючих, на тлі тих скандалів із будинками, халімонами і іншими панами-товаришами, з багамськими котлами, ну якось дивно виглядає просити в держави 300 мільйонів на підвищення зарплат. Як це суспільство сприйме?
Ну, суспільство, звичайно, сприйме погано. Це можна навіть не мірити, що буде додаткові витрати, тим більше, що ми бачимо, з цим бюджетом, наприклад, збільшились витрати на БЕП, наприклад, на інші правоохоронні органи, які, на мій погляд, взагалі повинні бути скорочені, тому що вони не потрібні як своє існування, вони тільки збільшують навантаження на економіку. Ну, звичайно, що буде сприйнято досить погано, тому що, знову-таки, є відчуття несправедливості, не відчуття, ну, навіть питання не в тому, не бачать результативної роботи. Ну і плюс, давайте будемо відверті, Верховна Рада в українських реаліях завжди була такою віддушиною. Виконавча влада завжди в усі часи перекидала на Верховну Раду весь негатив, який є, а в Верховній Раді скільки дуже багато депутатів, різних депутатів. Це давало таку підставу показувати пальцем на Верховну Раду і дивитися, от дивіться, що там відбувається. Ну, звичайно, що тут питання в якості роботи парламенту в тому числі. А стосовно незаконного збагачення, так це питання до наших антикорупційних органів, до яких теж у мене, наприклад, дуже багато питань, коли багато вироків, які спрямовані на боротьбу з корупцією, чомусь у нас засекречені. Як там, наприклад, справа Злочевського чомусь засекречена, як велика таємниця. От там іде зараз Князєва справа, там адвокату, теж за схемою Злочевського фактично дають можливість відкупитися, а потім знову засекречують справу. Я щось не зрозумів, у нас боротьба з корупцією, чи у нас просто відкуповуються від таких справ. І, ну, так що там більше питань до цих правоохоронних органів теж.
Просто у справі з Злочевським це фактично, ну, це була відкупна, тому що, ну...
Так там, а друга, а це ж не перша така справа, там же це просто така гучна, там же ще одна була по такій же схемі, ну, те, що я порахував, вже три таких, за три подібні схеми, начебто людина перераховує на ЗСУ, як вони говорять, так? А Злочевського могли конфіскувати 1 мільярд доларів приблизно, а він там відкупився за хабар, і хабар взагалі якось дивно передавався. Передавався через агента НАБУ, про якого вся країна знала, що він є агент НАБУ. Так, і що взагалі дивно там справа з самого початку була, і вона ще засекречена. Тому я вважаю, що повинна бути проведена аудит і роботи НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду. Тому що те, що ми зараз бачимо, це профанація боротьби з корупцією.
Міський голова Андрій Сухомлин заявив про те, що отримав ще одну кримінальну справу, і цього разу за те, що на початку повномасштабного російського вторгнення, коли росіяни заходили вже фактично сюди ближче до Києва, то наші військові попросили, щоб відкрити шлюзи водосховища, аби затопити території певні. Ну от, зробили. А тепер до Сухомлина прийшли з кримінальною справою за завданням збитків екології на 200 мільйонів. А от, ну от правоохоронці, він про це пише.
А хто прийшов?
От взагалі в нас таке можливе? От.
Можливо. Ну, дивіться, тут, ні, я не говорю, що вони праві.
А чому?
Я говорю це те, що, знаєте, особливо в перші 3 місяці війни у нас багато правоохоронців кудись, вони зникли, да? Податківці кудись позникали, так? Чомусь і залишився все фактично там народ і армія один на один з ворогом, так? Через 3 місяці, що цікаво, податки сплачувались у нас все ж таки, да? От Безподатково якось податки сплачують, без БЕБу, всіх інших правоохоронних органів, кудись воно спокійно все, ну не спокійно, воно працювало, як повинно було працювати. А через 3 місяці після того, як відійшли від Києва війська, вони повернулися і почали зайнятися своєю справою. Стосовно Сухомліна, ну з точки зору, знаєте, якщо з точки зору, як вам сказати, от звичного стану вони кваліфікують це як диверсія. Хоча, звичайно, що це не диверсія, це в надзвичайний стан, і якщо це просили військові, це, звичайно, ніякий не злочин. Але нашим правоохоронцям, яких, мабуть, у той час неможливо було знайти, а мер Сухомлін, ми знаємо, все ж таки знаходився на своєму місці, незважаючи на те, що війська теж заходили і в Житомирську область, там частина була теж і окупована. Чомусь ці правоохоронці тепер приходять до тих, які в важкі часи приймали вольові рішення, які у той час були адекватними.
Це що, продовження наїзду на місцеве самоврядування?
Ну, я думаю, що це теж продовження з цієї теми, тому що ж у нас, скільки у нас залишилося ще міських голів, які ще фактично не позбавлені своїх посад.
Очільник Офісу президента Єрмак сьогодні в інтерв'ю Мосійчук 1+1 сказав, що між головкомом і президентом немає ніяких недоречностей, взагалі повне взаєморозуміння і єдність. І ми хочемо в це вірити, але бачимо поруч із цим заяви Мар'яни Безуглої, депутатки з «Слуги народу», яка продовжує своїми дописами, власне, ну, скажімо так, тригерити суспільство, де намагається виставити то військових, то головкома не дуже в такому хорошому світлі. То як же тоді питання єдності, як же тоді питання підтримки, якщо тут от ніби підтримуємо, а отут от один із представників парламентської більшості та ще й очільниця, одна із очільників Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвитку вдається до таких речей. То де ж тоді та єдність? Хто ж тоді вбиває взагалі цей клин, про який так багато говорять?
Ну, дивіться, все ж таки пан Єрмак займає зовсім іншу посаду, так, а не як один з депутатів. Я особисто зустрічався з пані Безуглою, досить своєрідна взагалі депутатка, і у мене взагалі підозри стосовно деяких, ну, я діагнозів ставити не буду, але там, ну реально мені просто не зрозуміло, як така людина взагалі може бути депутатом. Ми не знаємо, що там з її психічним станом і так далі. Не хочу нічим бути адвокатом. Ми виходимо з того, що є пан Єрмак, який очолює адміністрацію, ну, офіс президента, так, і який подає сигнал всьому суспільству, що немає ніяких Конфліктів. Так воно і повинно бути. Стосовно Мар'яни Безуглої, ну, це більше тінь в даному випадку йде на конкретне керівництво фракції «Слуг народу», яке ще не зупинило досі цю діяльність, або, ну, якимось іншим чином не припинило, ну, не заборонило Мар'яні це робити, або хоча б не виключило це з фракції, тому що це лягає тінь безпосередньо на «Слуг народу» в даному випадку.
Дякую, Тарасе, за коментарі. Ми змушені вас відпустити, бо домовлялися саме про цей час. Тарас Загородній був з нами, політичний експерт.
Дякую.
Спасибі за ваші коментарі, за участь у програмі.